Як обіцяла, роблю випуск щодо тієї інформації, що буде жорсткий контроль. Ось той жорсткий контроль щодо міжнародної допомоги, яка виплачується людям. Тобто держава запроваджує контроль за фінансовою допомогою українцям від міжнародних організацій. Що взагалі це буде означати для отримувачів виплат? Давайте зараз розберемо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні запроваджують контроль над виплатами, які отримують громадяни від міжнародних організацій. Вся ця фінансова допомога українцям, вона буде оцифрована і ніхто не зможе отримати її двічі. Тому що, наскільки я розумію, вже було дуже багато прецедентів різних, і ось так вони вирішили зробити. Жорсткий контроль за виплатами Мінсоцполітики та Мінцифри запроваджують спільно з програмою розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки шведського уряду. Ця програма дозволить ідентифікувати всіх отримувачів фінансової допомоги і не допустить дублювання ось тих виплат кількома міжнародними організаціями. Тобто, якщо ви отримали допомоги від однієї міжнародної організації, від іншої вже не отримаєте. Українці будуть отримувати лише один вид виплати від однієї міжнародної організації. Від двох отримати або і більшої кількості міжнародних донорів вже не вийде. Таким чином, український уряд і самі міжнародні донори, вони намагаються охопити допомогою якомога більшу кількість громадян. Хочу процитувати, що сказала наша міністр соцполітики Оксана Жолнович. Ми прагнемо змінити філософію соціальної підтримки, аби виплати отримували адресно саме ті люди, які їх потребують. Презентоване цифрове рішення слугує саме цій меті і допоможе нам покращити механізм призначення і виділення допомоги від гуманітарних організацій. Її думку розділяє також і посол Швеції в Україні Тобіас Тиберг. Він переконаний, що завдяки ось такому контролю буде змога допомогти якомога більшій кількості людей, що в цьому нуждаються. Він зауважив, що ця платформа підвищить ефективність допомоги для надання гуманітарної підтримки ще більшій кількості людей, які її потребують.
Виконувачка обов'язків постійної представниці ПРООН в Україні Манал Фуані каже, що завдання міжнародних програм допомогти саме тим, хто опинився в найскрутнішому становищі і хто потребує саме найбільшої підтримки, адже дехто позбувся і даху над головою, і засобів до існування, і ось саме на таких людей насамперед і спрямовані всі міжнародні програми. Презентоване цифрове рішення слугує саме ось цій меті і допоможе покращити механізм призначення виділення допомоги від гуманітарних організацій. Саме так зазначила представниця ПРООН. Тож тепер, після запровадження ось цієї програми, дедублікації фінансових виплат вже ніхто не зможе отримати виплату від кількох міжнародних організацій. Що чекає на тих, хто вже встиг їх отримати, наразі невідомо. Але з урахуванням того, що ось отримали 6500, пам'ятаєте, так, видали людям 6500, а потім через деякий час ну, це видавала наша держава. Тобто тут, можливо, що міжнародні організації не захочуть ну, казати, що там люди, давайте віддавайте гроші. Мабуть, такого не буде. Але ось я згадую, як було із ось тією сумою 6500, коли нарахували, люди отримали, а потім наша влада каже, та ні, давайте повертайте гроші, бо то нарахували не тим. Тобто тут, ну, наразі невідомо, що буде, але я думаю, що все залишать як є. Тобто ніхто від людей не буде вимагати повернути, ну, скажімо так, зайві гроші, так, хто отримав від різних організацій допомогу, скоріш за все, не будуть вимагати повертати ці гроші, тому що це міжнародні організації, скоріш за все, вони на таке не підуть, та й не будуть цього робити. Але вже отримати допомогу від різних міжнародних організацій не вийде. Ось таке нововведення, тому щоб ви знали, що якщо ви зареєструвалися, отримати зможете тільки один вид грошової допомоги і тільки від однієї міжнародної організації.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май ua.